Погіршилася ситуація у нас із забезпеченням пожежної безпеки на Переяславщині. Збільшується кількість пожеж, тому ми хочемо звернутися до громадян, щоб вони більш приділили цьому увагу. У нас був випадок у січні місяці в кінці, загинула літня жінка в селі Пристроми. Також нещодавно була пожежа в місті Переяслав, де зазнав опіків та травмування чоловік. Тож звертаємося до громадян у побуті під час використання опалювальних приладів, під час використання свічок дотримуватися правил безпеки. А саме, якщо це свічки, то не використовувати їх біля горючих речовин, там, біля тканин, також не залишати їх без нагляду. Поряд з тим нагадуємо правил безпеки під час опалювання печами, грубами, твердопаливними котлами. Груба чи піч повинна бути цілісна, без тріщин. Також часті в нас виїзди із загоранням сажі в димоходах, тому приділити і цьому увагу, адже бувають випадки, коли довго люди не перевіряють димоходи, а потім стаються загорання в них. Також нагадуємо правила безпеки під час використання генераторів. У нас в області були дуже часті випадки летальні, коли люди включали генератори, і вони призводили і до вибухів, і до отруєння чадним газом. Тому слідкуйте за своєю безпекою. Також у нас по області погіршилася ситуація із летальними випадками на льоду, тому нагадуємо, слідкуйте за своїми дітьми. Нещодавно був випадок, де загинули діти на воді у Білій Церкві. Тому слідкуйте за дітьми, на водойми бажано не виходити. Якщо вже там йдете рибалити на той лід, то правила безпеки ми повідомляли і вкотре нагадуємо, що поодинці це не можна робити. Мати з собою якісь підручні засоби рятування, чи то мотузку, кінець Олександрова і тому подібне.